Привіт! Це відео анонс смартфону Ulefone Armor 28 Pro. Якщо ти шукаєш захищений смартфон, але не з найтоповішим процесором, щоб не переплачувати, але з класними камерами, достатньою продуктивністю, хорошою навігацією, класним дисплеєм та величезною батареєю, тоді дивись на Armor 28 Pro, бо з 12 по 18 травня ціна на цей пристрій буде найкращою на передпродажі. Прайс $399 99 центів, і це майже в два рази менше, ніж його роздрібна ціна. Актуальні лінки, де можна придбати цей смартфон, залишаю в описі до цього ролику. Це лінк на офіційний магазин бренду на AliExpress. Також там в описі лінк на офіційний сайт Ulefone, щоб ти міг перейти і подивитися більш детально характеристики цього пристрою. А я тобі зараз в відео розкажу те, що важливо було мені. Почну з того, що Ulefone Armor 28 Pro – це захищений смартфон і по IP68, і по IP69K, і по Military Standard 810H. Що це значить? Як мінімум те, що ви зможете знімати з ним фото під водою на обидві камери, і на тилову, і на фронтальну. Ну і якщо він просто впаде в воду на глибину до 2 метрів, то півгодини зможе там пролежати без проблем. Потім ви його витягнете і зможете користуватись далі. Ну а ще не варто сильно перейматися, якщо цей смартфон впаде, адже корпус у нього з матеріалів, які витримують суттєве навантаження, плюс маємо скло Gorilla Glass Victus, захищене. Що ще тобі варто знати по корпусу? На ньому є окрема кнопка, така як у айфонів, на неї можна запрограмувати роботу камери. Є сканер відбитка пальців, які вмонтували в кнопку живлення. Залишили 3,5 мм аудіороз'єм і є слот для карт двох Nano SIM та однієї картки пам'яті. Всього можна вставити 3 картки. Товщина смартфону майже 2 см, а вага 450 грам. І далі ви зрозумієте чому. Але спершу розповім про екран. Діагональ 6,67 дюйма, AMOLED, частота до 120 Гц, присутня функція Always On Display, роздільна здатність Full HD+, співвідношення сторін 20 до 9, пікова яскравість 2200 ніт, це багато. Але екранів у Armor 28 Pro не один, а два. Інший на тиловій стороні 1,04 дюйма, також AMOLED. Роздільна здатність 340 на 340, частота 60 Гц, яскравість 600 ніт максимум. Цього достатньо для цього екрану, бо він буде використовуватися як допоміжний. Подивитися час, повідомлення, для того, щоб швидко керувати музикою та камерою. Декому може здатися, що цей екран зайвий, але якщо ви до нього звикнете, то вам сподобається. Перевірено на собі. Те, що зовні оглянув, єдине відмічу ще наявність портів U-Smart для підключення фірмових ендоскопів та іншого додаткового обладнання. Ну і переходжу до того, що всередині, а там процесор MediaTek Dimensity 7300, який набирає в AnTuTu більше 750 тисяч балів. Це восьмиядерний процесор, 4 нанометри технологія, 4 ядра в нього працюють на частоті 2,5 ГГц і ще 4 на 2 ГГц. Передбачений окремий чіп Mediatek NPU 655. Цей чіп, що відповідає за штучний інтелект, в тому числі при обробці зображень, наприклад, видаленні зайвих об'єктів з фото або анімації фотографій. Плюс до цього він покращує енергоспоживання. Оперативної пам'яті в Armor 28 Pro 16 ГБ, плюс 16 можна додати віртуально. Вмонтований накопичувач на 512 ГБ – це багато, плюс можна вставити картку до 2 ТБ. І це класно для тих, хто знімає багато фото та відео. Смартфон підтримує Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, є NFC і 6 модулів навігації, які знадобляться тим, хто активно подорожує. А з цим смартфоном можна хоч куди, бо навіть якщо дуже сильно навантажувати процесор, то батареї вистачить на 2 дні роботи. Акумулятор тут на 10600 мАч, і він підтримує швидку зарядку 120 Вт. За 10 хвилин цей смартфон можна зарядити до 40%. Так, ця швидкість буде підтримуватись не завжди, щоб убезпечити батарею від перегріву. Але якщо треба швидко підзарядитись, то з Armor 28 Pro це можливо. Бездротова зарядка, до речі, 50 Вт. За 1,5 години можна зарядитись на 35%. Плюс підтримується реверсивна зарядка по кабелю 10 Вт та реверсивна бездротова 5 Вт. Наприклад, зможете підзарядити від смартфону по бездротовому каналу свої навушники. Повного заряду батареї має вистачити на 58 годин в режимі розмов, або більше ніж на 500 годин в режимі очікування, або на 14 годин в режимі перегляду відео. Але не єдиним класним екраном та захищеним корпусом цікавий Armor 28 Pro. У нього ще й класні камери. По-перше, основний модуль з тилової сторони на 50 мегапікселів. Це камера Sony IMX 989 з восьмишаровою лінзою і апертурою 1.9. Її доповнили 50-мегапіксельним сенсором для ультраширокої зйомки. Це камера Samsung GN1 з апертурою 2.2. Третя камера інфрачервона 64 мегапікселі. Їй на допомогу на корпусі додали 4 інфрачервоні діоди. А програмно маємо софт Night Elf 3.0, який покращує фото. Основна камера записує відео в роздільній здатності до 4К або Full HD 60 кадрів в секунду, що непогано. Фронталка ж пише лише Full HD. І це 50-мегапіксельний модуль від Samsung з хорошою апертурою 2,45 і кутом огляду 80 градусів. Нагадаю, з цими камерами можна знімати під водою. На момент анонсу Смартфон коштує $399.99. Лінк, де можна придбати за цією ціною, в описі до ролику на офіційному сайті Ulefone та на офіційному магазині бренду на AliExpress. В другому кварталі цього року смартфон отримує Android 15, так що маємо актуальну систему і невеликий прайс. Для захищеного смартфону, який цікавий великим дисплеєм, інфрачервоною камерою, просто хорошими камерами і сучасною апаратною начинкою. Якщо Armor 28 Pro вас зацікавив, то можете зараз перейти в магазин, покласти його собі в корзину і придбати, коли ціна буде найкращою. А якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!